Цікаві факти. На саміті НАТО у Вільнюсі Україні не надали конкретної формули для вступу до Альянсу через те, що ситуація на фронті є динамічною, заявив радник президента США із національної безпеки Джейк Салліван. Салліван зазначив, що розуміє бажання України стати членом НАТО якомога швидше. Проте наголосив, що ситуація зараз динамічна. Він вказав на причини, чому на цьому саміті НАТО Україні не пропонують членство. Він наголосив на тому, що Альянс буде змушений воювати із Росією, якщо Україна приєднається до НАТО зараз. А також відзначив необхідність додаткових реформ. Вчора ввечері Альянс одним голосом сказав, що ми із нетерпінням чекаємо майбутнього з Україною в НАТО. Ми працюватимемо із Україною на шляху до НАТО, але ми не готові запросити Україну сьогодні, сказав Салліван. Президент Польщі Анджей Дуда назвав недостатньо сильним рішення саміту НАТО щодо України і перспектив її членства, але й вказав на позитивні результати. Дуду запитали, чи вважає він достатнім рішення саміту щодо України. На мою думку, цього абсолютно недостатньо. Сподіваюся, за кілька років Україна буде повноправним членом нашого альянсу, відповів президент Польщі. Він додав, що при цьому шлях України до НАТО після вчорашніх рішень саміту зрозумілий. Ми можемо сказати, що рішення прийняте. Щодо графіка, це складно і майже неможливо, якщо враховувати, що для ухвалення рішень у НАТО потрібна одностайність. Зараз триває війна, а під час війни це неможливо, зазначив Анджей Дуда. Українські війська мають успіх у наступі на двох напрямках біля Бахмута. Про це заявив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. На напрямках Біла Гора, Андріївка та Біла Гора, Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, сказав речник. Українські військові завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Зе Се У наступає щонайменше на трьох ділянках фронту, зокрема на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а також просувається біля Бахмута. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що згідно із графіком перші еф шістнадцять літаки мають літати в українському повітряному, повітряному просторі до кінця першого кварталу наступного року.
Очільник ем зе ес зауважив, що надання Україні західних винищувачів еф шістнадцять пов'язане із дуже складними технічними моментами. Тренування мають розпочатися десь у серпні, можливо на початку вересня. Паралельно буде йти підготовка юридичних рішень, необхідних для передачі літаків і самих літаків. Я думаю, що якщо до кінця першого кварталу наступного року перші еф шістнадцять будуть літати в українському повітрі, керовані українськими пілотами, то це буде відповідно до графіку, зазначив Кулеба. Президент Володимир Зеленський наголосив на важливості надання Україні далекобійної зброї. Нам потрібна далекобійна зброя. Цей дефіцит нікуди не дівся. Я підніматиму це питання, сказав Володимир Зеленський. Президент також відзначив, що касетні боєприпаси, які надали США, використовуватимуть суто по військовим цілях. Суто на тимчасово окупованих територіях України. Це абсолютно контрольовано і ніде більше не використовується. Повинна бути справедливість. В цьому немає справедливості, тому що агресор окупував нас і дев'ять років окуповує частини наших територій та вбиває наших людей. Як ми можемо захищатися? І це про справедливість. Ми захищаємось, не використовуючи відповідну зброю по території інших держав, додав він. Франція забезпечила підготовку вже понад п'ять тисяч українських військових, а під кінець року ця цифра досягне близько семи тисяч. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Він повідомив, що завдяки Франції вишкіл пройшли близько п'ять тисяч двісті українських військових, із яких тисяча шістсот на території Польщі. До кінця року ця цифра сягне семи тисяч осіб. Лекорню зазначив, що це програма із високою доданою вартістю і адаптована до, до нагальних потреб українців. Зокрема, їх вчать користуватися технікою, яку передала Франція, як САУ «Цезарь», З Р К САМ Т, так звані колісні танки ем ікс десять ер сі та інше. Збройні сили України перемагають у контрбатарейній битві. Р Ф втрачає в чотири рази більше артилерії. Через місяць після початку довгоочікуваного контрнаступу на півдні сили оборони перемагають росіян у ключовій битві – контрбатарейній. За даними, на які посилається видання, втрати армії Р Ф в артилерії зараз у чотири рази перевищують українські втрати. Спостерігачі нарахували тридцять дві підбиті гаубиці та реактивні установки із російської сторони і лише вісім із української. Здається, росіяни втрачають чотири гармати на кожну зброю, яку втрачають українці. Зазначається, що армія Р Ф розпочала повномасштабну війну, маючи близько п'ять тисяч гаубиць та гранатометів втричі більше, ніж було у Зе Се У. Проте артилерійська перевага Кремля була підірвана за сімнадцять місяців запеклих боїв, оскільки Зе Се У знищили шістсот російських гармат та пускових установок, а окупанти знищили лише двісті.
Михайло Подоляк назвав головні висновки саміту НАТО для України. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що саміт НАТО у Вільнюсі, який проходить цими днями, продемонстрував, що країни Заходу продовжуватимуть забезпечувати зброєю та підтримувати Україну. Головні висновки Вільнюса: буде зброя, буде підтримка, буде суверенна та незалежна Україна. Одного разу обов'язково Україна теж буде в НАТО. До того часу пам'ятаємо, наше життя та безпека тільки в наших руках. Дякую партнерам, але також нагадуємо, майбутнє та безпека Європи теж у наших руках. І сьогодні ці руки у жахливих кривавих мозолях від постійного тримання зброї. Країни джі сім погодили декларацію щодо гарантій безпеки для України. Документ має назву «Спільна декларація про підтримку України». Важливо, що ми, тобто джі сім і Володимир Зеленський, президент України, зібралися знову сьогодні після саміту джі сім, сказав прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда, чия країна зараз головує в джі сім. Декларація відкрита для підписання будь-якими країнами, додав він. Президент США Джо Байден своєю чергою подякував президенту Зеленському за те, що Україна захищає світ. Україна захищає світ, наголосив Джо Байден. Сьогодні ми запускаємо декларацію джі сім, яка гарантує безпеку Україні в подальшому майбутньому, заявив Байден.